Постійний голод, сон на бетонній підлозі та катування довелось пережити за 2,5 роки в російській неволі українському захиснику. Віктор Дода – строковик, 24 лютого 2022 року зустрів у Маріуполі. Саме там 15-тисячна українська армія прикордонників, нацгвардійців, морських піхотинців, поліції та Азову давали відсіч 100-тисячному ворожому війську. І саме там Віктор з побратимами потрапив у полон.
Я пам'ятаю цей день, коли я потрапив в полон. Я сам більше пам'ятаю 2 дні. Це коли я потрапив в полон і коли повернувся з полону.
У російську неволю Віктор Дода потрапив на початку повномасштабного вторгнення. Тоді йому було 21 і він проходив строкову службу. За 2 місяці Віктора мали демобілізувати. Втім, велика війна застала нацгвардійця в Маріуполі. Разом з побратимами тримали оборону міста, але за кілька тижнів опинилися в облозі ворога.
Було три кільця, і ми знаходилися отут Азовсталь, і ми десь перед ним ще. Росіяни вже зажимали, вже, знаєте, там вже сили вже на нівець, як то кажеться, вже дуже важко там було триматися. Ми ж піджимали всіх сторін, і там вже нас і група росіян і прийняли.
Полон – це пекло, каже нацгвардієць. Сон на бетонній підлозі, постійний голод, Віктор схуд на понад 20 кілограмів, а ще знущання та приниження. У російській неволі Віктор був 2,5 роки. Спочатку це колонії в Маріуполі, далі Донецьке СІЗО та Оленівка. Загалом 5 різних місць ув'язнення на тимчасово окупованих територіях.
Донецьке СІЗО – це закритий тип, це камери, це СІЗО. Ти там пересуваєшся закритими очима, там з мішком на голові, типу, і дуже швидко пересуваєшся. Тебе запутують спеціально, щоб ти там не запам'ятав якусь дорогу, там не запам'ятав. Весь цей час в полоні я був без годинника, як без рук. <laughs> Мені було це дуже, знаєте, якось не по собі. Типу, я не знав, коли настає там якийсь період часу. Я чисто орієнтувався там, просто в просторі орієнтувався там по прийомам їжі, по якимось сигналам, там, які подавалися.
Все життя Віктор розмовляв українською. І найбільші знущання в полоні були за рідну мову, а вчити російську було найважче.
Мені було важко, я за це дуже добряче отримав на горіхи. Я просто так отримав за цю українську мову свою, що просто мені хлопці кажуть, хлопці дійсно, хто вже так, знаєте, більш російськоговорящі, вони підказували, мені допомагали. Каже, нам тебе жаль, того що <laughs> ти збережи своє здоров'я. Типу, каже, хоч вивчи якісь декілька слів цих російською, що ти їм там відповісти на якісь питання їхні, що тебе просто не чіпали. Їм заставляли вчити, пісні їхні ми співали, коли йшли в їдальню, типу, колонами там, ми співали їхні пісні.
Що колись повернеться в Україну та побачить рідних, дуже вірив. Обміняли Віктора символічно на День Незалежності 24 серпня 2024 року. Тоді додому ще повернулися 114 українських захисників.
Я їхав в автобусі ще, і мені дали телефон, я позвонив до батьків, звичайно, в першу чергу. Розказав, що мене обміняли, вони теж були дуже раді, плакали на емоціях всі, звісно. Потім, звісно, вже дізналися, почали дізнаватися друзі, <laughs> родичі, знайомі, вони побачили вже фотографії з обмінів, списки з обмінів.
Після звільнення з полону Віктор пройшов реабілітацію та відновлення в різних лікувальних та реабілітаційних центрах України. Нині працює в муніципальній варті Вінниці та стежить за громадським порядком міста. Багато подорожує рідною країною та відпочиває з друзями на природі.
Коли я сидів у СІЗО в Донецькій області, в місті Донецьк, там такі були, знаєте, сірі стіни, типу ми сиділи як в підвалі. Я там не бачив сонця, світла просто не бачив, цієї зелені, що зараз тут навколо просто. Я тут стою і захоплюючи дивлюся, як тут розцвітають липи і вдихається запах, ну, дуже не вистачало, дуже не вистачало. І коли ти дивишся просто на сірі буденні стіни, в тебе такий сум на душі, знаєте, важкість.
Зараз найбільше Віктор мріє про перемогу України та про зустріч із побратимами. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.